Наш, нині і присно, і на віки віків.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінами, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Визволителя душам нашим. Пресвята Богородице, спаси нас. Бо Господь явися нам, благословен, хто йде во ім'я Господнє. Бо Господь з'явився
нам, благословен, хто йде во ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде
во ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, іменем Господнім переміг їх. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде во ім'я Господнє. Не умру, а житиму і буду повідати про діла Господні. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде во ім'я Господнє. Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде во ім'я Господнє. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде во ім'я Господнє.
До Христа нині щиро вдаймося, грішні смиренно припадім, у покаянні взиваючи з глибини душі. Владико, поможи, змилосердившись над нами, поспіши, бо гинемо від безлічі провин, не відпусти рабів Твоїх ні з чим, бо крім Тебе іншого Бога не знаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, Боже наш, слава Тобі! Пресвятая Троїце, Боже наш, слава Тобі! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Усі святії, моліть Бога за нас! Усі святії, моліть Бога за нас! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице християн усердная, молитвеннице до Творця надійная, не погордуй молитвами грішників, але прийди швидше, як благая, на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе. Поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо Ти заступаєшся завжди за тих, що шанують Тебе, Богородице. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Усе, що дише, нехай хвалить Господа. Хваліть Бога у святині Його, хваліть у твердині сили Його. Усе, що дише, нехай хвалить Господа. Усе, що дише, нехай хвалить Господа.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Чесніше.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила. Дійсно, Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Преосвященніший владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, святих праведних богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, спасе і помилує нас, бо добрий і чоловіколюбець.
Амінь.
Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Рідні мої, вітаємо вас з святою неділею, неділею всіх святих. Сьогодні всі ми іменинники, бо ми згадуємо всіх святих. Вчора відслужили віддання П'ятидесятниці, віддання Тройці. Завтра перший день Петрового посту. Починаємо піст. І будемо намагатися постувати духом, занехаючи зло, ненависть, помсту, молячись за один за одного і молячись за порозуміння. Але всякий раз, пам'ятаючи, що ми християни, пам'ятаємо, що ми несемо відповідальність перед Богом за близьких, за дітей і нарешті за Україну. Шевельов колись сказав, що в нас є три вороги: Росія, Кочубеївщина і провінціоналізм. Що таке Московське царство, ми знаємо протягом століть. Його політика не мінялась і не зміниться. Кочубеївщина, на великий жаль, супроводжує нас протягом всього життя. І ми сьогодні маємо півпарламента зрадників. Саме через те, що агентура Компартії, велика частина регіоналів, агентури олігархів підігрували московським спецслужбам, створили на сході України ситуацію, коли населення неадекватно сприйняло терористів і в ряді випадків не зрозуміло, хто, що, кому і за що винен. І ми сьогодні повинні усвідомити: у нас війна.
Неприкрита війна, не проголошена. Але Путін веде війну по добре продуманій стратегії і добре підібраній тактиці, що відповідає цій стратегії. Він вирішує для себе різні питання. Наприклад, він знищує чеченських бойовиків руками української армії. Але зрадник Чечні Кадиров підігрує Путіну. Ви бачите, і у них є Кочубеївщина. Але Майдан піднявся за довір'я, за свободу. І ми сьогодні повинні поставити питання так. Або ми розуміємо, що у нас війна, і ми, благословляючи цю владу, і ми на минулому вічі ми прийняли наказ президентові, ми благословляємо, просимо, вимагаємо швидкої, чіткої, ефективної реакції на події. І, очевидно, треба, виходячи з того, що в нас військовий стан де-факто, відповідно і реагувати на зраду, як треба реагувати під час військового стану. Інакше зрада буде тягнути за собою зраду, і будуть гинути наші діти невідомо за що. За те, що десь хтось користується чужими хабарями. Тому що десь хтось вбиває комусь в голову, що бандеровці йдуть захватить Луганськ і Донецьк, і так далі, і так далі. І дивишся, прикро, що деякі навіть західні журналісти стають на таку позицію, що вот какие-то мирные бабушки где-то на толкучке приобрели гранатометы или зенитки и сбивают самолеты захватчиков. Ми прекрасно знаємо, чия зброя, чиї плани і чия стратегія. Але ми сьогодні повинні усвідомити: або ми об'єднуємось всі в один кулак.
Ти на роботі? Ти на роботі?
І даємо відсіч ворогу.
Тут повна прослушка є, так що лучше не беріть.
Або ми маємо звільнити цей простір, і хай прийде інша нація.
Так от, я вам скажу одну річ. Вчора я мав дуже приємну розмову з одним чоловіком. Він носиться з ідеєю створення світового гуманітарного парламенту, який би піднімав і розв'язував гуманітарні питання людства. У нас маса їх, тому що земна куля маленька, а викликів багато. І ця людина, об'їздивши світ, він сам з Португалії, дійшла висновку, що місце цьому парламенту тут у нас.
Дякуємо, владико Стефаній.
Бо Майдан народив новий дух, дух єднання, дух любові і дух відповідальності. І хай на цьому шляху Господь нас благословить.
Дякуємо, владико Стефаній, дякуємо, святі отці, дякуємо вам дуже.